Немовлята за ґратами. Зараз в Україні є дві колонії, де засуджені жінки можуть відбувати покарання разом із новонародженими малюками. Нині у таких умовах виховується двадцять дві дитини. Вони з'явилися на світ, коли їхні матері перебували під слідством у СІЗО або вже безпосередньо в колонії. Мами можуть перебувати поруч зі своїми дітьми переважно до трьох років. Далі такі діти потрапляють або в інтернати, або до родичів засудженої жінки, або вона має право звільнитися достроково, якщо її термін не перевищує п'яти років. Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич бачила, в яких умовах виховуються діти в неволі.
Дитячий будинок – це та установа, яку найменше очікуєш побачити після того, як проходиш кілька ка пе пе. Яскраво рожевий маленький дитячий одяг з принтом свинки Пепи на фоні клубків з колючого дроту виглядає максимально недоречно. Це колонія для жінок, які скоїли не один злочин і відбувають не перше своє покарання. І ось на її території є дитячий будинок. В ньому зараз живуть дворічні Тетяна і Сабріна.
Попугаю.
Присутність чоловіка-оператора на дівчаток справила таке враження, що всі інші процеси зупинилися.
Покажи, дядя, покажи.
Вихователям треба залучити весь арсенал іграшок, щоб зацікавити Сабріну.
Картопельку кладемо.
Але марно.
Дядя.
Дівчатка, звісно, бачили чоловіків у своєму житті, але все ж це не пересічні гості.
Тьоті їм вже надоїли, тому що персонал вже ж весь жіночий. То, звичайно, вони як заходять вже чоловіки, то вони ж дядя, дядя, дядя зустрічають, як сказати, для них як свято.
Тетяна і Сабріна народилися за ґратами.
Я попала сюди, коли мені було, коли я на шостому місяці беременності була.
Мама Тетяни, Каріна, в СІЗО потрапила вагітною, на пологи її возили під конвоєм. А коли отримала вирок, п'ять років ув'язнення, її доправили сюди, у колонію, де є можливість відбувати покарання з дитиною. Тані було лише три місяці.
Ну, як я сижу, вже третій рік пішов. У мене не було грошей, я ходила в магазин, воровала.
Каріна з донькою живуть разом у цій кімнаті. Вона схожа на дитячу, яскрава, багато іграшок, окрема ванна. Однак тут є чіткий режим. Підйом о шостій ранку.
Розбудила Таню, пішли помилися, одягла, віддала її нянечки, застелила її ліжко і пішла на роботу.
Поки вона на роботі, про Тетяну піклуються вихователі, медсестри, кухарі та інший персонал. Всі вони в першу чергу несуть відповідальність за цих дітей. Їх задача – навчити ув'язнених жінок піклуватися про власних дітей, бо часто прості побутові речі їм даються не так легко.
Ми їх навчаємо доглядати за дитиною, Привчаємо до гігієни, до того, щоб вони знали, скільки разів їсть дитина.
Їм пояснюють, чому для маленької дитини важлива чистота, режим, сон, нормальне харчування, а також вчать проявляти свої почуття до немовлят.
Були мами, які по ним видно, ну, що в них було таке життя, що вони не навчені, їх ніхто не любив. І вони не знають, як любити, вони не проти, але ж вони не знають, як це робити.
Жінки, які попадають в установу виконання покарань, вони дуже часто мають психологічні травми, дитячі травми, вони скоювали злочини, вони потребують певної реабілітації самі. Це робота і для штатних психологів, це така системна робота, яка відбувається як в індивідуальному, так і в груповому вигляді.
У Тамари п'ятеро старших дітей, але нікого, по суті, вона не виховувала. Знаєш, де вони?
В інтернатах, позабирали їх по притулках.
Ну, их в интернате позабирали их, не по приютам.
Сабріна – перша дитина, з якою Тамара так довго знаходиться поруч. Дівчинці вихователі читають казки, вчать з нею літери та цифри. Для Тамари все це недоступно. В свої сорок вона не вміє ні читати, ні писати. А в школу ходила?
Не. Я в школу вообще не ходила. Я была только первый класс и все.
В школу я взагалі не ходила, я була тільки в першому класі і все.
Я больше не училась.
Більше не вчилася, не вмію читати і писати.
Я не умею читать и писать, не умею.
Ну, але гроші ти вмієш рахувати?
Ну, уроки вообще тоже плохо.
Гроші теж рахую погано.
Тамара сидить не вперше за крадіжку. Тут у колонії педагоги запропонували їй навчатися разом з донькою, хоча б опанувати літери.
Мені дуже хотілося її навчити. Ну, вона вивчила букву А, потім букву О, букву У і сказала досить.
Мне, мне желания нету, чтобы учиться.
У мене бажання немає, щоб вчитися читати і писати.
В середньому через півроку Тамара може звільнитися достроково. На відміну від старших дітей, вона дуже прив'язана до Сабріни і запевняє, за межами колонії їм є де жити разом.
До верующих, если мне пойти.
До віруючих у мене є піти.
Мне никто не заберет, потому что я дальше буду воспитывать своего ребенка.
І у мене її ніхто не забере, я буду далі її виховувати, свою дитину. У мене є куди піти.
Будет ее одевать, все как положено.
Діти, народжені за ґратами, зі своїми ув'язненими мамами, перебувають разом в колонії переважно до трьох років. Тут все у них стається вперше. Стенди дитячого будинку виглядають як сімейні альбоми. Діти тут роблять свої перші кроки, говорять свої перші слова і святкують свої перші дні народження. Ось коли Сабріні був один рік, керівниця дитячого будинку спекла для неї торт власноруч.
Своїм завжди дітям таке робила. І ці діти нічим не відрізняються від інших. В них теж є, має бути свято.
Можливо, вони тут подивляться і так будуть продовжувати виховувати дітей.
Час від часу Тетяну і Сабріну вихователі водять за межі колонії. Діти називають це прогулянками додому.
Ми ж всі ж говоримо, що всім пока, до побачення, бо ми йдемо додому. Вийшовши туди і побачивши всього, скільки багато, і автобуси їздять, і мотоцикли, і дітки гуляють, і в магазин, вони кажуть: додому, ми йдемо додому.
Жінки з дітьми, термін ув'язнення яких не більше п'яти років, мають право звільнитися достроково, якщо вони мають позитивну характеристику.
Коли, наприклад, мамі до кінця сроку е, залишилося не більше року, і тоді засуджена пише заяву, і якщо вона своєю поведінкою показує дійсно, що вона мама, що вона цього заслуговує, за рішенням начальника колонії вони їй дозволяють з дитиною добути тут свій термін і звільнитися.
Каріна дуже чекає цього моменту. Тетяні зараз два роки, через рік у неї з'явиться можливість звільнитися раніше.
У мене буде умовно дострокове. Я дуже не сподіваюся, що я піду додому з місті з Танюшею.
У неї є старша донька, яка теж майже не бачила маму через перший термін ув'язнення. Каріна переконує, що можливість побачити в колонії, як виглядає справжнє материнство, пробудило у неї бажання мати нормальну родину і виховувати своїх доньок. Для цього Каріна в колонії отримала професію швачки, щоб влаштуватися на роботу на свободі, бо в неї не було ні освіти, ні професії. А ще вона працює двірником, щоб отримати зарплатню і зробити хоч якісь заощадження.
У мене нове життя почалось, у мене є маленька дитина, яка, якої я повинна дати все, а, а не їздити по тюрмам.
Але найскладніше випробування для цих жінок починається на свободі. Тут, в дитячому будинку колонії, життя з дитиною налагоджене, про дівчаток піклуються, вони нагодовані, одягнені, доглянуті. У самої жінки за бажанням є можливість працювати. Після звільнення про все це треба дбати самостійно. Тим часом дворічна Тетяна і Сабріна, народжені за ґратами, кажуть нам папа і проводжають додому.
До побачення!
Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.